Значить, увага, громадяни, підходьте сюди трошки ближче.
Є тиранічною, навіть мирний протестувальник не тільки має право, але й зобов'язаний взяти в руки зброю, щоб захистити свою честь, гідність і достоїнство, показати, що він не раб. І цих найкращих людей України, ті, які не витримують сваволі і хочуть заявити своє я, і хочуть жити в правовій державі, їх безкарно вбивають. Ми не маємо зброї такої, яка стріляє на три-п'ять кілометрів. У нас немає гвинтівок, у нас немає гармат, немає БТРів. Але у нас є народ. І цей народ віддає найкраще своє молоді життя для того, щоб наша країна завтра, через два, через три дні жила краще. Я пропоную вшанувати хвилиною пам'яті всі ті жертви, які були останніми днями, останніми місяцями.
Хвилиною мовчання.
Слава Україні! Я запрошую до мікрофона на нашій жалобній церемонії голову Білоцерківської просвіти Володимира Іванціва. Просвіта завжди боролась за відновлення української незалежності. Просвіта виховувала не одне покоління українських патріотів. Слава Володимиру Опанасовичу!
Шановне товариство, ми знаємо, ми знали і знаємо, що влада захоплена обманом, брехнею, купкою злочинців, підла. І це для нас не є несподіванкою, що вона чинить із народом. Правда, ми не думали, що це набере таких масштабів і стільки крові пролється. Але, в принципі, було зрозуміло, що від них чекати чогось людського не можна. Але ми не знали, настільки народ наш, наша нація, наскільки вона велика, настільки вона стійка, настільки вона героїчна.
Учора мені подзвонили із Києва і сказали, що Білу Церкву називають Тітушковим. Місто, яке намагалося стати містом добра, знеславили люди, які формуються в Білій Церкві і які захищають Печерські пагорби ганебним чином. Ганьба їм. Але на щастя, на щастя, є люди, які прославляють Білу Церкву, які стоять на Майдані, які стоять на барикадах. І вони честь нашого міста там відстоюють. двадцять сьомого січня я написав вірша, присвяченого пам'яті тоді ще, на жаль, на щастя, тоді ще нечисленним жертвам режиму. Це такі люди: Сергій Нігоян, Михайло Жизневський, Юрій Вербицький, Руслан, Руслан, не можу прочитати, та й вибачте, і іншим полеглим. Сьогодні до їх числа додалося іще шістдесят сім людей, що полегли на барикадах.
Слава їм скажи!
Запишем ваші імена на вітрі, на ватрі, на пориві, на промінні, щоб кличі, переклички, о Боже, не видно, переклички і привіти могли їх стоголосо повторити. Напишемо ваші імена на стелах, напишем ваші образи, портрети, і не олією, ані пастелю, напишем кров'ю, щоб не міг зітерти їх жаль, їх час, безжально шорсткою рукою, не зніс їх простір у пусту безкрайність, щоб не вдавали совісті спокою, боліли їм, як їх смертельні рани. Жалобний вітер прапори колише, в серцях своїх ці імена запишем. Дякую вам. Слава Україні!
Не безробітні, ні, цвіт нації, професори, всі вийшли, тому що всім болить Україна. Так, дехто наше місто знеславив, але сьогодні громадських організацій, політичних партій ганяли тітушок вранці на їхніх збіговиськах, як сидорових кіз, і не дали відправити автобуси на Київ. Слава їм! Слава! Слава! Сьогодні Білоцерківська громада оперативно відреагувала на події, які відбуваються в Україні. Сьогодні ми спорудили барикаду на Одеській трасі. Зараз там знаходиться близько п'ятисот чоловік, білоцерківців. І ці люди не озброєні пуховими подушками. Ні, вони мають добрячого дрючка і запал в серці. І жодна наволоч, яка б вона не була наймана за двісті, за триста, за тисячу гривень, не проскочить по Одеській трасі повз наше місто. Тому що ми козацького роду, а не тітушки. Так, товариство! Слава Україні! І зараз останні вісті з барикад на Одеській трасі і що потребують бійці.
Слава Україні! Друзі, можливо, тут є хтось, хто бачив моє оголошення в інтернеті. Зараз... Е, громче. Можливо, є хтось, хто бачив моє оголошення в інтернеті. Зараз я з друзями їду до наших побратимів. Я казала, що хто має ліхтарики, зможе передати, які можна вдягати на лоба, то я зараз ще буду впродовж п'яти хвилин тут біля намету, підносьте. Взагалі там зараз поки що все є. Мало гарячих напоїв, мало чаю, мало світла, мало ліхтариків. Якщо хтось може туди поїхати, підвезти, поїдьте, підвозьте. Дякую.
Мають наснагу записуватись в загони самооборони. Олексій Грживач, координатор. Так, ще, ще інформація. Потрібні дрова, холодно вночі. Шини горять, але найкраще грітися біля дров. А зараз я попрошу до слова члена спілки офіцерів України Олександра Мельника.
Шановна громада, знай... <clears throat> знаєте, я ніколи в житті не міг подумати, що мені прийдеться знімати цей кашкет сьогодні, в час, коли Україна мала процвітати, Коли вже перше покоління стало на свої ноги в незалежній Україні, знімати в шану тим, кого знищила наша влада. Ми поступово, якось, наче трішки там, трішки там, здали свої позиції, здали грошовим мішкам, здали зрадникам, здали п'ятій колонії, продали за гречку, за гроші, хто як, потрошку, мабуть. І стали сьогодні, на момент, коли нам знову треба виборювати фактично свою державну незалежність. Державу будувати такою, щоб в ній кожний громадянин, громадянин був захищений. Бо ми сьогодні маємо право, власне кажучи, стояти і вмирати без зброї там. Але гинемо, гинуть наші брати і сестри. Но натомість ті, хто мав би за це відповісти, сьогодні безкарно ховаються за міліційські погони, за Беркут, за зброю. Я думаю, що у нас буде гідна відповідь з часом. Побратими наші стоять і пробують ще звернутися до якоїсь совісті. У них совість просипається в декого, в тих, кого ще затисли вони силою до своєї, до свого угрупування. І вони кидають ті партквитки, переходять все-таки до більшості.
Шановні білоцерківці, тільки що поступила інформація із станції переливання крові. Зараз із-за великого напливу вони кров не приймають. Запам'я... Сьогодні, але завтра з самого ранку ви можете телефонувати і пропонувати свої послуги. Запам'ятайте або запишіть телефон.
З собою взяти паспорт і код.
З собою брати паспорт, ідентифікаційний код. І, звичайно, без алкогольних парів. З восьмої ранку телефонуйте. Номер телефону тридцять чотири п'ятдесят один нуль три. Запам'ятовуємо ще раз. тридцять чотири п'ятдесят один нуль три. Панове, сьогодні і вчора, і завтра, і післязавтра, і поки ситуація в Україні не нормалізується, а нормалізується вона тільки з нашою перемогою, цілодобово Працює штаб національного спротиву. Він знаходиться за адресою вулиця Ярослава Мудрого, одинадцять. Це навпроти Сіті Парк Готел. двісті метрів вниз до райдержадміністрації. Там ви...
Зачекайте хвилиночку, зачекайте. Кров потрібна групи резус-фактор мінус і четвертої групи мінус і плюс.
Скажіть, я не запам'ятаю.
Потрібна кров будь-якої групи, у кого резус-фактор мінус, і потрібна кров четвертої групи. Ті, у кого перша, друга і третя плюс, утримайтеся поки що, не факт, що вона не буде потрібна потім. Про те, які потрібні медикаменти, будь ласка, ніякої зеленки. Зрозумійте, що ніяка зеленка в даній ситуації допомогти людям не може. Ви можете зайти в будь-яку соціальну мережу. Є е, сторінка, яка називається Євромайдан СОС. На Євромайдані СОС є завжди свіжа інформація про те, які медикаменти потрібні в Києві. Ті медикаменти, які потрібні тут, ви можете дізнатися тут на місці, якщо вони будуть потрібні. Не треба везти нічого зайвого, тому що його там немає кому і немає куди складати.
На Одеську трасу треба чай, цукор. Для години ночі ми потребуємо заміну людей. Там постійно бажаючи, попрошу вас е, потім згрупіруватися, як завжди, біля Одеської траси на території Білої Церкви контролюється дорога. Не переживайте, все тримається під ситуацію. Люди.